Іван ТИМОЧКО, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Іване, доброї вам ночі.
Доброго здоров'я, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Пане Іване, це навзаєм. Раді, що знаходите час і можливість долучатися до нас вночі. Хотілося би розпочати з аналізу ситуації на фронті. Ситуація на фронті не перетвориться на Армагеддон. Це слова очільника головного управління розвідки Кирила Буданова. Він сказав, що залишатиметься вона складною ще принаймні місяць. Чому такі терміни визначає керівник нашої розвідки і чого чекати далі на фронті?
Ну, Армагеддону не буде, бо Збройні сили надзвичайно успішно, враховуючи ті можливості, той потенціал, те озброєння, яке є у нас, яке є супротивника, успішно відбивають дійсно ворожі атаки. І ворог максимум, якщо і має десь можливості просуватися, це є тактичного рівня і не завжди навіть може закріпитися. Якщо розвідники прогнозують, то вони перш за все опираються на свій аналіз, на свої знання, але маємо розуміти, що при всій повазі до військових розвідників вони мають інформацію, але, скажімо, попри все, вона є меншою або менш детальною, аніж, скажімо, має Верховний головнокомандувач чи головнокомандувач Збройних сил, оскільки вони володіють збірною інформацією, не тільки розвідувальними даними, а також і інформацією, аналізом економічного стану справ, міжнародно-політичних стосунків України, чи, скажімо, переговор процесів по підтримці України від наших союзників, по допомогах, по видатках, по потенційних номофінансуванню, поставках зброї, по міжнародних договорах. І, звичайно, що оцінка важлива би для нас також і оцінка головнокомандувача про події на лінії фронту. Ми знаємо, що він безперервно тепер знаходиться там. Ми знаємо, що і дуже серйозно зараз працює і командувач сухопутних військ генерал Павлюк, власне, на підготовкою військ взяв на себе, на свій особистий контроль і підготовку навчання бійців у навчальних центрах. Ми бачимо також і є заплани 10, по суті, пунктів майбутнього розвитку Збройних сил і удосконалення, які подає генерал Сирський головнокомандувач Збройних сил, в нього взагалі програма розписана на 10 років вперед. Тобто ми розуміємо, що знаємо, що військові розуміють ситуацію як на короткострокову перспективу, там місяць, 2, 3, 5 чи навіть рік, також і на середньострокову і довгострокову. Отже, на підставі цього аналізу або цієї інформації можемо говорити, що перебіг подій на лінії фронту буде мінятися від того, наскільки швидко ми отримаємо додаткове озброєння, наскільки швидко ми зможемо інтегрувати і інтегровуємо в систему Збройних сил той ж самий рід військ, безпілотних літальних апаратів. Ми знаємо, що створюється новий вид новий вид військ, це кібервійська. Знаємо, що надзвичайно важливо стоїть зараз питання, окрім, скажімо, те, що ми звикли спостерігати, ураження ворожих об'єктів, зокрема військових НПЗ чи їхніх складів безпілотними літальними апаратами, але не менш важливою зараз є і питання розвитку наземних безпілотних керованих апаратів, які можуть вивозити поранених, постачати, підвозити боєкомплект бійцям на полі бою. Ну, звичайно, всі знаємо про нашумілі брандери, тобто це надводні чи підводні катери безпілотники, які знищують ворожий морський флот. Отже, власне, в цьому загальному комплексі, у цій загальній системі роботи, між іншим, велику теж інформацію, розвідувальну роботу і бойову проводить Служба безпеки України. Не меншої важливого значення мають і проводять військові операції і бійці спецпідрозділів ГУР, звичайно, і Національна гвардія. Тобто всі, хто мають можливість і є дотичними до лінії фронту, вносять свою лепту і мають свій аналіз і оцінку подій. Але оскільки Збройні сили – це найбільший структурний орган наразі в обороні України, то все-таки найбільше знання і можливості є у Збройних сил, та і результати, які подають Збройні сили, звичайно, викликають захоплення на світовому рівні, на міжнародних воєнізованих чи мілітарних структурах. Так, на жаль, це нам дається кров'ю, дається потом, дає жертовністю наших бійців-побратимів. Так, є, на жаль, багато помилок, і їх потрібно виправляти і регульовувати, але попри все, з урахуванням того, що ми поступаємося Росії, що людьми, кількістю людей, що технічним оснащенням, що і підтримка союзників, хоч і була, але вона така була фрагментарна, з переривами. Звичайно, ми показали свій клас, своє вміння боронитися і воювати. Так буде ще складно на лінії фронту, ми це всі прекрасно розуміємо. Але також і розумію, що стратегічного задуму, який покладався на російські війська по окупації Харківської, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Знаємо, які апетити були у Путіна по руйнуванню Одеської, Миколаївської області. Знаємо, що і ворог націлювався і в сторону Кривого Рогу, і Дніпра, але результати – це є максимум просування на лінії фронту на тактичному рівні в межах там декількох, максимум декількох кілометрів. І це не гарантовано для ворога, що вони просунулись і закріпились. Маємо успіхи на півночі Харківщини, маємо успіхи і в районі Серебрянського лісу. Так, звичайно, є дуже серйозна складна ситуація для наших бійців на сторону Часового Яру, і надзвичайно приходиться ввести в складних умовах бої в сторону Вугледар Покровськ. Розуміємо, що зараз пріоритетний донецький напрямок для ворога, того, що Путін все-таки сподівається, що російські війська зможуть зайняти Донецьку область, і таким чином він зможе окреслити хоча б якусь функціональність цього їхнього СВО а-ля досягнутої однієї з цілей, там вони народ Донбаса окупували, і це би хоча б йому давало можливість робити якісь паузи чи в війні, чи виходити на переговорчі процеси, чи навіть відчуття гіркоти, поразки чи тиску міжнародного суспільства на Росію тоді би менше відчувалося, оскільки він би завжди мав би план відступу чи план оправдання. Ми вон там досягнули ціль СВО, зараз виходимо на перегрупування, а потім ми ого-го як покажемо. Звичайно, для того, щоб він таки міг втілити політичні цілі, і, власне, стоїть задача перед російськими військами максимально агресивно атакувати, максимально робити спроби для того, щоб прорвати нашу оборону. Путіну вкрай важливі зараз будь-які якісь не просто там переможні реляції чи успіхи, йому вкрай важливо заходити, як він сподівається, в якийсь переговорчий процес, оскільки він дуже сподівається, що, можливо, він стане суб'єктом на наступних переговорчому процесі з міжнародного світового саміту, мирного саміту, який дійсно відбувався перший за ініціативи України і був, і де Росія була об'єктом критики безперервної. Звичайно, що він зараз розуміє, що ні технічного, ні фінансового оснащення такому рівні утримувати, як вони могли до цього, він не зможе. Тим паче, що удари по нафтопереробних станціях, удари по складах, удари по наукових інститутах, які займаються виготовленням, удосконаленням, що, скажімо, систем протиповітряної оборони, що ракет, вони або отримують удари, або горять, палають. Путіна було сподівання, що він зможе знайти собі повноцінних союзників в обличчі того ж самого Ірану чи повного Китаю, чи В'єтнаму, але, як бачимо, наразі він тільки зміг повністю заручитися підтримкою Північної Кореї, бо навіть Іран дає поставки зброї, але ні військової підтримки не надає, ні технологічної. Та ж сама В'єтнам взагалі сказав, що в нього стратегічний партнер Америка. Китай боїться, попри все, економічних санкцій. І якщо й надає якусь підтримку Росії, то він її намагає робити завуальовано через треті країни, підставні фірми, а це ми розуміємо, все затягається в часі. Але, знову ж, для нас це теж величезне навантаження, бо Росія ресурсно більша і потужніша за нас. Те, що в них забюрократизованість і заляканість їхнього населення репресивним підходом Путіна до управління, це нам грає на користь, але і з другої сторони йому і дає можливість гнати їх безперервними потоками на бій, на убій, на смерть.
Росія ресурсно більша, але за Україною стоїть чи не весь світ, і наші партнери нам допомагають дуже активно. Зокрема, Україна отримала першу партію снарядів, закуплених за чеською ініціативою. Про це заявив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. За його словами, Київ потребує снарядів великого калібру. Їх змогли закупити завдяки зусиллям країн, які підтримали чеську ініціативу. Вони зобов'язалися профінансувати купівлю снарядів для України. Загалом йдеться про 20 країн. Отже, у травні ще чехи анонсували, що перші 50-100 тисяч артснарядів прибудуть в Україну. В червні, зважаючи на те, що ми вже отримуємо допомогу від Сполучених Штатів Америки, оця чеська ініціатива, чеські снаряди, наскільки це суттєве підсилення?
Почнемо з того, що це велика кількість номенклатури пострадянських калібрів, там і 152, і 122. А це розуміємо, що якщо ці снаряди все-таки в межах чеської ініціативи викуплені і поставлені на українському армії, то Росія, яка намагається з усіх сил по всьому світу знайти, викупити, випросити, виторгувати, відшантажувати будь-яким способом, шляхом ті снаряди собі, то ми розуміємо, що тут є і подвійна користь. По-перше, ці снаряди потрапляють для нас, і ми їх запускаємо по ворогу. А другий момент, що вони не можуть перехопити ініціативу на міжнародному військовому ринку, не можуть переконати країн-власників цих снарядів, що все-таки їх продати варто Росії, а не Україні. І це насправді важливо, бо ми бачимо, що в такий спосіб Росія втрачає впливи і навики, і союзників на ринку зброї, озброєння. І попри те, що він там зараз намагається втридорога викупляти боєснаряди в того ж самого його Північної Кореї є, але там снаряди далеко не настільки ефективні, це вже підтверджено, оскільки там їх виготовляють із порушенням технологій, і все-таки та ж сама артилерія в'єтнамська, хай і схожого того самого калібру, що і російська, але технології виготовлення снарядів відміняються, технології виготовлення тих самих гармат, там є чисто сугубо якісь внутрішні технічні відмінності, які призводять і до те, що балістика снарядів північно-корейських не відповідає там таблицям стрільби, та балістичним таблицям не відповідає технологічним гарантіям, тобто вони призводять і до розривів снарядів російських гармат, ну і багато інших нюансів, самі вони не підриваються. Хоча в будь-якому випадку це смерть, і ми розуміємо, що ті масштаби, які віддає Північна Корея росіянам, на жаль, вони застосовують проти нас. Але, власне, ті снаряди, які викупляються, і ми розуміємо, що якщо країни подають снаряди Україні, хай теж через треті країни, через або намагаються бути в режимі, скажімо, такому тіньовому, не хочуть всі країни-власники снарядів, які продають їх Україні, озвучуватись. Але ми розуміємо, що оцей страх навіть перед Росією чи загроза перед Росією, що вона буде включати якісь санкції чи погрози країнам, чи намагатиметься навіть чиняти якісь терористичні дії в країнах, які продають нам снаряди. З кожним разом, коли отакі в межах такої чеської ініціативи і союзницької ініціативи викуп снарядів відбувається в цих країнах, і всі бачать, що окрім погроз Путіна і Росії за цим нічого не слідує, то ми розуміємо, що і в цьому з'явиться інтерес власників цього боєкомплекту в всьому світі. І інтерес буде в тому, що краще продати країні, яка оборониться, яка визнана як країною, яка захищається на міжнародному рівні згідно міжнародного законодавства, аніж ставати співорганізатором злочину для Росії, продаючи їй в такий спосіб снаряд. Це насправді дуже серйозна, серйозна вигода і перевага для нас. Це те, що не завжди видно, скажімо, напряму при застосуванні цих снарядів на полі бою, але насправді це дає серйозні потуги і вплив на ринок зброї і підтримку безпосередньо в Україні, повторюсь, від тих країн, які є власниками цих снарядів, які вагаються, чи тримають їх в себе на складах, чи в силу різних причин не можуть напряму надати нам ці снаряди, то вони їх продають для того, чи обмінюють на певних умовах для того, щоб ми могли боронитися. І це дуже хороший, між іншим, це буде на майбутнє дуже унікальний досвід для що для нас, що для чехів, що для наших союзників, як можна перемагати, чи як можна обходити Росію навіть на міжнародному збройовому форумі, чи, так би мовити, на міжнародному ринку легальної торгівлі зброєю. Так що сподіваємося, що таких снарядів буде побільше.
Пане Іване, звертаю увагу наших глядачів на карту повітряних тривог. Нині повітряна тривога в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння з Криму. Друзі, якщо ви зараз нас дивитеся або чуєте це повідомлення по радіо, будь ласка, вирушайте в укриття, якщо ви досі ще не там. Беріть з собою рідних, близьких, бережіть, будь ласка, себе і залишайтесь в укриттях до відбою тривоги. Пане Іване, якщо говорити про власне європейське виробництво снарядів, ми знаємо, що Європа почала активно нарощувати своє виробництво, але також розуміємо, що цей процес не може бути швидким. Якого успіху досягла за той час, коли розпочала?
Перш за все, Європа, європейський збройовий ринок, він все-таки є ринком, є фінансовою структурою, і питання прибутку і питання, скажімо, розрахунку на перспективу для них важливе і значиме. Це факт і однозначно. І, власне, перш ніж розширяти своє виробництво, перш ніж наймати, готовити додаткових фахівців чи закупляти технологічне оснащення, вони завжди хочуть переконатися, що замовлення будуть довгострокові, що це перспективно, бо якщо Росія – це все-таки внутрішньо воєнно орієнтована країна, це країна авторитарна, і робоча сила в Росії в рази дешевша, аніж, скажімо, в країнах Європи.
Пане Іване, мушу вас перебити.
І ці виклики.
Є повідомлення від повітряних сил. Швидкісна ціль у напрямку Одещини. Одеса. Увага, будь ласка. Білгород-Дністровський район. Також, будь ласка, перебувайте у безпечних місцях до відбою. Це повідомляє Олег Кіпер, голова Одеської ОДА. Продовжуйте, будь ласка, пане Іване.
І от, власне, якщо вже європейські виробники чи американські запускають виробництво зброї, вони мають підтвердження те, що будуть виділені кошти і у бюджетах відповідних країн, вони мають гарантію, що буде багато замовлень, вони розуміють, що тепер вони заходять у фазу конкуренції, і той, хто ж зможе, коли Є певні гарантії, є вже фінансування, що той, хто зможе перший запустити масштабоване в себе виробництво, те і, по суті, буде мати найбільше контрактів, найбільше може створити робочих місць, найбільше сплатити податків. Тобто це бізнес, який стає прийнятним і шанованим в себе в країнах. І слава Богу, що дійсно не настільки воно важливо, але не настільки важливо навіть, що запустилося виробництво, бо в сучасному технологічному світі це складно, але не настільки. Складно насправді повірити в перспективність виробництва чи в перспективність, власне, потреби у майбутньому потенціалі виробничого продукту. І тому розуміємо, що нарощувати вони будуть, збільшувати об'єми виробництва вони будуть, і тут уже чисто інтерес конкуренції, тому робота, я впевнений, буде максимальна тих структур, які беруть на себе відповідальність по випуску і по виготовленню снарядів, буде максимальна. І віддача буде максимальна. Тут також і варто розуміти той момент, що масштабні об'єми величезні випуску боєкомплекту, окрім самого виробництва, є вимоги їхнього зберігання, транспортування, а це додаткові видатки, це додаткові ризики, бо величезну кількість боєкомплекту просто завести в Україну, на жаль, це надзвичайно ризиковано і складно. Тут буде вибудовуватися своя логістика, вибудовуватиметься паралельно безпечні чи максимально потенційно безпечні сховища для власне збереження цього боєкомплекту. Це буде створюватися мережа як і по Україні, так і в наших європейських союзників. А наявність снарядів паралельно і потягне собою і виробництво артилерії, бо чим більше снарядів, тим більше потреба є можливість їх вистрілювати. Тобто це такий загальний ланцюжок. І важливо, що, власне, європейські країни, якщо раніше закладали видатки в бюджети на купівлю боєкомплектів зі складів чи пошуку, як от чеська ініціатива, скажімо, за межами Європейського Союзу чи за межами своїх країн, своїх військових структур, то зараз це масштабовано і зараз це буде працювати вже реально в промислових масштабах. Наскільки збільшаться об'єми, ну я перш за все впевнений, що це буде таємниця навіть безпосередньо самих виробників. Ми зможемо це оцінити, масштабність, швидкість і результативність уже безпосередньо по поставках на поле бою, наскільки наші чи артилеристи, чи пілоти будуть мати кожну відносно себе номенклатуру боєкомплекту для того, щоб максимально застосовувати його по ворогу. І якщо не буде перебоїв, якщо ми зможемо відповідно до наявних цілей використовувати наявний боєкомплект, не обмежувати себе, тоді ми зможемо з вами сказати, що дійсно європейська військова машина запрацювала на повну потужність. Коли це буде, ну, мені це складно сказати.
Пане Іване, дякуємо вам за те, що долучилися, за вашу експертизу. Іван ТИМОЧКО, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, був з нами на прямому зв'язку.